Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Реформи в Україні. Чому бізнес сім'ї Януковича і далі працює в Україні та Сполучені Штати Америки готові запровадити нові санкції проти Росії? Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Сьогодні Петро Порошенко прибув з державним візитом до Республіки Польща. У Варшаві тривають переговори делегацій України і Польщі під головуванням президентів обох країн. Уже відомо, що Броніслав Комаровський підписав акт ратифікації Сеймом Польщі угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, який перебуває нині у Варшаві, пише в Твіттері: «Останні 2 тижні – це просто випробування на міцність наприкінці шаленого року. Вилітаємо до Варшави, тримаємося і працюємо для України». Нагадаю, що позавчора українська делегація перебувала у Брюсселі, де переконувала представників Європейського Союзу в тому, що Україна потребує фінансової допомоги. Одначе представники Євросоюзу резонно зауважили, що вони нададуть фінансову допомогу українській державі лише тоді, коли побачать реальні кроки щодо проведення реформ в Україні. Святослав Вакарчук, співак, пише у Твіттері: «Реформи починаються не з наказів чиновників, а зі змін у наших головах. Поки ми не зрозуміємо цього, будемо як собака за хвостом ганяться», пише співак. Блогер Ігор Стокоз пише про реформи від Яценюка. «Вот видите, а вы говорите, нет реформ от Яценюка». Ну, дає цитату. «Ми зробили все можливе, ми скоротили 10% держслужбовців, ми збираємо податки більше, ніж раніше. Але ми не можемо впоратись з ситуацією лише фіскальними інструментами. Для змін реформування Україні потрібний приплив грошей. Реформы в понимании господина реформатора заключаются в увеличении собираемости налогов. И все, ничего другого этот младоазеровец и не предлагает. Одним словом, главный лозунг реформ Яценюка – дайте денег, пока не дают, и правильно делают», пише Ігор Стокоз на своїй сторінці у Фейсбуці. Народний депутат Ігор Мосійчук пише у Фейсбуці: «Наглості голови Нацбанку Гонтаревої немає меж. В Раду на запрошення Гонтарева не з'явилась. В профільний комітет також. Українців ця пані планомірно доводить до рівня жебратства. У зв'язку з цим вимагають від голови Верховної Ради України Гройсмана негайно скликати позачергове засідання парламенту, на якому розглянути питання відповідності займаній посаді голови Нацбанку Гонтаревої», написав Ігор Мосійчук на своїй сторінці у Фейсбуці. А Юрій Бутусов пише про те, що бізнес сімейства Януковича продовжує працювати в Україні. В Днепропетровске обнаружили предприятие, принадлежащее чиновнику из окружения Януковича. Собственности ОПГ Януковича, оказывается, Полно, и доходы от этих предприятий исправно перечисляются на счета за границу, чтобы те, кто обобрал Украину, ни в чем не испытывали недостатка. Генеральная прокуратура не накладывает арест на имущество всех тех, кто сбежал из Украины в Россию, тех, кто приватизировал всю экономику и выжал из страны все деньги, тех, кто находится в международном розыске, тех, на кого за рубежом наложили санкции. В областную госадминистрацию позвонил экс-министр Януковича Александр Клименко, пытался спасти от захвата неизвестными свою сельскохозяйственную ферму. Это ж надо, за 3 года успел обзавестись имением в различных областях страны. Доходы от предприятия «Чумаки» Клименко получал до минувшей недели. А на прошлой неделе, говорят, Клименко замучила совесть, и он добровольно передал эту ферму в собственность нового предприятия в Днепропетровской области. И теперь ферму передадут в собственность публичного акционерного общества АТО. Экспроприация собственности окружения Януковича должна заставить коррумпированную Генеральную прокуратуру наконец-то наложить арест на все имущество чиновников Януковича, которое находится под жесткими санкциями во всем цивилизованном мире, пише Юрій Бутусов на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і сьогодні секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов повідомив про те, що зараз уже заарештовані в Європі крупні суми посібників Януковича, але потрібні вироки, сказав Олександр Турчинов. Журналіст Максим Савчук пише про те, власне, як ведеться розслідування щодо злочинів, які були вчинені під час Євромайдану прокуратурою та міліцією. Як думаєте, ці чудаки з прокуратури, міліції, СБУ до річниці розстрілу поділяться конкретними результатами розслідування вбивств? Протягом року ці люди сидять у кабінетах, протягом року отримують зарплати. Цілий рік мали займатися розслідуванням розстрілу майданівців. Рік говорили, що виносити з крісел їх не можна, бо в нас війна. Кожному працівнику силового відомства, хто в м'якому кріслі і не вміє розслідувати і доводити, а обклався бумажками і ноутбуками, калаш в руки і на схід. Ось така пропозиція від Максима Савчука. Олег Зайченко пише про можливий візит Нурсултана Назарбаева до України. Мне кажется, политологи недооценивают значимость прибытия в Украину Назарбаева. Он едет как переговорщик по мирным инициативам. Сначала два тезиса, на которые следует обратить внимание, а потом вывод. Тезис первый. В Казахстане суд первой инстанции приговорил наемника, воевавшего на Донбассе, к 5 годам тюрьмы. Тезис второй. Национальный банк Республики Казахстан и Народный банк Китая 14 декабря заключили соглашение об организации расчета и платежей и соглашение о валютном свопе казахстанской тенге китайской юань. Вывод. По первому тезису понятно, что казахи показывают, как будут обращаться с каждым любителем русского мира или Новоказахстана, если они только дернутся. По сути, этот месседж универсален, годится и для внутреннего, и для внешнего пользования. Местным дятлам послали более чем понятный сигнал. Плюс кремлевские карлики тоже все правильно поняли. На мнение Москвы казахам наплевать, пише Олег Зайченко. Мирослава Гонгадзе повідомляє в своєму Фейсбуці про те, що президент Обама готовий підписати закон, ухвалений Конгресом на підтримку України і проти агресії Росії. Про це у вівторок заявили на прес-конференції у Білому домі. Відповідаючи на запитання журналістів, речник президента Обами Джош Ернест заявив, що президент Обама має застереження щодо цього закону, але вірить, що документ дає йому достатньо гнучкості. За словами речника Білого дому, тиск на російську економіку стає сильніший. Спікер парламенту представників Джон Бейнер привітав готовність Обами підписати закон, який отримав одноголосну двопартійну підтримку у Конгресі, пише Мирослава Гонгадзе. Ну і в четвер в Росії має відбутися велика прес-конференція Володимира Путіна. Володимир Цибулько, український політолог, пише на своїй сторінці в Фейсбуці. Підозрюю, присуха Путіна, котра заявлена на 18 грудня, буде швидше вмиканням самоліквідатора, аніж переможної реляції. Путін звик всі свої поразки називати перемогами. Тож, коли це називання не чіпало людей, люди не чіпали Путіна. А тут читаю на повоєнному російському провладному сайті заголовок. Тільки в Росії кумира за 2 години можна перетворити на клоуна. І аж серце здригнулося. Виявилося, що це не про Путіна, написав Володимир Цибулько на своїй сторінці у Фейсбуці. Дмитро Тузов, тележурналіст, мій колега, пише у Фейсбуці. Россия попала в мышеловку, дверца захлопнулась. Стараниями дорогого и глубоко обожаемого для большинства россиян Владимира Владимировича Путина рубль превращен в фантики, которыми можно обклеивать деревенские сортиры. И это произошло не в результате вторжения иностранных войск и оккупации части страны, как в Украине. Российскую экономику смели за несколько месяцев санкций, под которыми все долго и громко, над которыми все долго и громко смеялись. Никаких войск, ракет и градов. Легкий подзатыльник агрессору показал слабкость экономической системы, построенной на выкачивании и продаже природных ресурсов, олигархии и авторитаризме, написав Дмитро Тузов. Дмитро Шурхало пише про ситуацію, яка складається в Москві. Один давній знайомий пише з Москви. Внешне спокойно, но все чаще народ гудит, вернее, меньше скрывается. Сегодня в метро ехал, парень рядом сидел, что-то на смартфоне глядел. На смартфоне заставка, логотип Айдара. Ось так от пише Дмитро Шурхало на своїй сторінці в Фейсбуці. Олег Базар, головний редактор інтернет-видання «Лівий берег», пише в Фейсбуці.
Весною цього року 80% росіян заявляли соціологам, що готові до труднощів та погіршення якості життя заради величия страны. Зараз так само 80% зізналися, що відчули на собі покращення через західні санкції. І виявилося, лише 6% готові жертвувати добробутом заради «Крим наша». При цьому більшість опитаних продовжують схвалювати анексію Криму і далі вірять російському телебаченню, пише Олег Базар. Олег Козырев в Твиттере. Нам нужна сильная Россия, которая сама, кому захочет, сможет ввести санкции. Такую Россию сделает лишь оппозиция, вважає Олег Козирєв. А український блогер Карл Волох пише про те, як в Росії коментують події в інших країнах, а особливо світлини, які з'являються з малюками на сайтах іноземних засобів массовой информации. Поделюсь с вами одной загадкой, которую мне уже очень давно не удается разрешить. Просто представьте себе очередь к Бабьему Яру или к душегубке Аушвица. А я еще как-то могу представить равнодушие немцев к смерти стариков. Кое-как понимаю, как каратели подавляли похоть по отношению к молодым женщинам, но совершенно не представляю, как психика здорового человека может выдержать собственноручное убийство маленьких детей, ведь это в корне противоречит самым базовым человеческим инстинктам. Сегодня, читая комментарии русских читателей под фото британского малыша принца, я, кажется, продвинулся в понимании ответа на свой вопрос. Проклятия, которыми вата осыпает совершенно восхитительного и очаровательного невинного малыша, наводят на мысль, что в некоторых критические моменты определенные нации вырождаются до состояния, когда самые базовые человеческие инстинкты замещаются животными. И вернуть этих людей в человеческое состояние можно только через жестокий и трагический катарсис, каковым был для немцев 1945 год. Думаю, и россияне без чего-то подобного не вернутся из нынешнего гуманоидного состояния, вважає Карл Волох. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 14:00. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!